Так, один градус, чи ні, чи не один. Так, майже один. Вода в бочки замерзла. Ех. І... Надо її вичерпати, бо бочки буде труба. Добре, хоч є де погрітися. Мілочок горить. Так, що ну, ми маємо три градуси. Ось ну, тільки прийшов. Може хвилин 15 пройшло. Ну, звісно, що на дворі. Burada Türkiye içinde ne dedi? Saldırabilir mi? Evet. Ardından da Roma'yı buldunuz, okusunuz, geçebiliriz herhalde. Şunu merak ediyorum, Roma'yı nasıl buldunuz? Dört gün sürdü. Doğru. Да, все друг вместе работали, он там живет, в Курске, я там фермер, что там занялся, не знаю, что давно так не созванивались, надо позвонить, каким скотину там разводит, как он там сейчас что-то давно уже не слышал, ну, сейчас с тобой, как мы сейчас начали общаться, Это было вчера. Да, из Краснодарского края, понимаешь, Витя?

На димоход. Приймаю на димоход. Взаимна давай, то вже хочемо здоров, палда. По наводці на димоход. Приймаю. Не особо я та й дивлюся за нею. Але вугілля, вон яке. Жар сумашеч. Значить, доволен. Спасибо, Юра. РК3, Ольга Радио, Роман Тамара, 6, Дима. Если нет вопросов, ну, семерка тройка. Скупани, здоровья. Пока-пока. Вот вчера ночью работал в капел Сірал Зира. Так, оце. Думаю, як квімкнула світло в 10 mm -hmm. годин. Так, кажуть, що досі немає. А на дачі є світло, так оце я зараз телефончик підзаряджу, поки десь він буде заряджатися, щось, щось пороблю, якось так.